Ну що, досудове розслідування щодо бухгалтерки з Пирятина Марини Свиденюк та начальника райуправління Держспоживслужби Юрія Шнітта правоохоронні органи завершили та передали справу до суду. Хто забув, то під час обшуку в цих людей було знайдено сімдесят тисяч доларів, сімнадцять тисяч євро, коштовні годинники, купу гривневої готівки і багато чого іншого. Ці посадовці організували схему і вимагали із місцевих підприємців кошти за фіктивні довідки. А якщо вони відмовлялись платити, то просто проти них починались різні перевірки і створювалися для бізнесу проблеми. От. Тож, яке буде рішення суду, цікаво буде побачити.